Ми з вами знаходимося в Бердянському аеропорту, де наразі триває евакуація поранених бердянських поліцейських, які постраждали від вибуху гранати. Тут присутнє керівництво області, Національної поліції та міста. І ви бачите, як зараз вертоліт відправляється до інституту Мечнікова у Дніпропетровську, у Дніпрі, перепрошую. Вранці стало відомо, що поранений лейтенант Ігор Павлик почувається нормально, а ось двоє інших поліцейських, старші лейтенанти Денис Пархоменко, який переніс дві операції, та Юрій Гусєв знаходяться у важкому стані. Бердянські лікарі разом із колегами з Дніпра вирішили доставити хлопців до інституту Мечнікова. Наша редакція бажає поліцейським міцного здоров'я та одужати якнайшвидше. Начальник обласного главку Національної поліції Олег Золотоноша так прокоментував інцидент із вибухом гранати.
То есть на сегодняшний день, ну, могу сказать то, что информация подтвердилась э, о том, что человек, который взорвал гранату, имеет отношение к ряду корыстных преступлений на территории города Бердянска. Э, всю ночь проводились оперативно-следственные действия, по результатам которых было изъято ряд вещественных доказательств. То есть сейчас ведется следствие. Процессуальное руководство осуществляет прокуратура. Но сейчас не это важно, сейчас важно, чтобы ребята выжили.